Всім доброго ранку, друзі. Я на чудовій річці Десна. Ось туман. І коли я прийшов на Десну, я трошки був у шоці, тому що піднялась вода. Ось. Де я проходив раніше, щоб далі йти, тут уже вода везде. І пішла за цим кущами. Все вода. Ось. Десь, напевно, ось тут було сухо, а потім вода, а вже аж до сюди доходить вода. Течія, звісно ж, збільшилася. Ось. Вантажик у мене двадцять грамів літає. Ну, я пару раз уже закинув. Ось, то вроді хватає. Тому давайте розпочнемо. Пошукаємо на джиг судачків і щучок ось. Почнемо з такого силікону. Цікавий колір, перший раз бачу у флагмані такий. Тоді заварюйте чайок і приємного перегляду. Ну що ж, <clears throat> потопали на наші міста осінні. Тут більш такі літні. Жереха тут літом ловлю і далі там є канави судакові. Ось судачки такі прокльовують. <clears throat> А зараз уже ж все-таки осінь, така вже прохолодна. Тому треба й рибу шукати. Он, якщо вам видно далеко-далеко дерева за туманом, ось отуда десь і почнемо. Тому я дойду. <clears throat> Для мене буде хвилин п'ятнадцять, а для вас секунда. Так, друзі, водичка піднялася і не можу пройти тут. А зараз буду шукати, що робити. Нам треба йти, йти далі. Там ями, а тут така ситуація. Ну, щас щось придумаю. Так, друзі, потрібно обходити аж назад, я ушов. Ось, і треба обходити аж по трасі. Тому як пройду, тоді підключуся. Я обійшов. Наконец-то ж. Фу, аж втомився трошки.
Да, є і плюси, що вода піднялась, і мінуси. Ну це вже таке. Ось, класно було б на ту сторону. Ну вже що є, маємо. Щас тут трошки покидаю. І підемо далі. Водичка піднялася і... Коротше, побачимо. Ось, як бачите, тверде дно і мілячок. Нема тут ямки, навіть коряшка. Після коряги там, напевно, вже і те, і туди. Тому підключуся, якщо щось споймаю, либо щось цікаве буде. Так, уже підходимо до нашої локації. Ось вона. Я думав, тут уже по цей водичка набралася і вже не дойдем, але ні. Ось уже ямка починається. Отак стоїмо і будемо шукати судачка. Тут прям такі місця судакові. А двадцять грамів даже справляється. Так, кудись занесло на мілину. Так, нема бажання у рибки брати на зелений колір.
Поставлю я, напевно, даже не знаю, що поставити. Напевно, цю всю... А, за неї забувся. Судакова приманка, друзі. Оце настояща судакова приманка. От зараз ми її прямо і поставимо. От прям це від фанатика сама робоча приманка. Хоча я не дуже люблю фанатик, но оця приманка, якщо не, нічого не клює, то вирішувати повинно все. Так. Вдягаємо. Все. Ось така приманочка. Ми вже дійшли до коряжника. Вон там коряжки трошки далі вже. Тому отак. Дивіться, як тут цікаво прям. Ось коряжка. Тут глибина прям, ну, сразу метра полтора йде. Ну тут, ну, хоч щось та й повинно взяти. Правильно? Повертаюсь я потихеньку назад. Ударів нема, покльовок нема. Не знаю чому, ну можливо, тут риби нема. Тому і нема покльовок. Ну що ж, будемо прощатись. Розчарувала мене ця рибалка. Ось, напевно, не там ловив, не, не було риби тут. І ось як, як вийшло вже. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.